Стратегія штучного інтелекту для продажів та маркетингу. Автор Кеті Кінг. Вступ. Людські суспільства зараз стоять на межі нової промислової ери. Інструменти, з якими ви працюєте, більше не пасивні. Вони активні учасники, здатні до переговорів і навіть творчості. Межа між людською інтуїцією та машинною логікою стає все важче помітною, і це змінює те, як створюється та обмінюється цінність. Все це запрошує нас поглянути за щоденний потік технологічних новин і розглянути щось більш фундаментальне: як будуються, підтримуються та розвиваються стосунки у світі, що все більше формується цифровими системами. Тут ви знайдете стратегічну структуру для розуміння цього переходу до індустрії 5.0, де успіх залежить від балансування ефективності з справжнім емоційним інтелектом. Ви дізнаєтесь, як працювати з викликами агентської комерції та етичного управління, перетворюючи потенційні ризики на реальні конкурентні переваги. До кінця ви матимете ясність, щоб вести з впевненістю, переходячи від спостереження за технологічними зривами до активного формування сталого, орієнтованого на людину зростання. Від автоматизації до співпраці. Мета бізнесу завжди була простою – задовольняти потреби клієнтів так, щоб це приносило гроші. Це не змінилося. Що змінюється, це те, як компанії це роблять. Ми виходимо з індустрії 4.0, ери цифровізації та автоматизації, і входимо у щось, що називається Індустрія 5.0. Ця нова ера повертає людську творчість у картину. Люди та інтелектуальні системи працюють пліч-опліч, не просто щоб прискорити речі, але щоб створити справжню диференціацію та глибший зв'язок з клієнтами. Але тут є пастка, і варто звернути на неї увагу. Стівен Клейн, генеральний директор та викладач у Берклі, помітив щось тривожне у своїх класах. Студенти, які використовували готові інструменти штучного інтелекту, виробляли роботу, яка виглядала майже ідентичною. Компетентною, звісно, але не відрізненою. З точки зору клієнта все зливалося воєдино. Це пастка комодитизації. Якщо ви використовуєте штучний інтелект лише для автоматизації, скорочення витрат, оптимізації робочих процесів, виконання повторюваних завдань, ви опиняєтесь з тим, що автор називає регресією до середнього. Всі використовують одні й ті ж моделі, щоб писати той самий маркетинговий текст. Голос вашого бренду зникає. Ви не пропонуєте нічого унікального.
Отже, як уникнути цієї пастки? Відповідь полягає в переході від того, що називається штучний інтелект 1.0, до штучного інтелекту 2.0. Штучний інтелект 1.0 – це про виконання, просто й ясно. Штучний інтелект 2.0 – це про розширення можливостей, використання технології як партнера для мислення. Замість того, щоб просто генерувати текст або відповідати на питання, штучний інтелект допомагає вам кидати виклик вашим припущенням, відточувати вашу стратегію та будувати гіперперсоналізовані досвіди, яких загальна автоматизація не може торкнутися. Дослідження сотень консультантів виявило, що ті, хто співпрацював зі штучним інтелектом, не просто працювали швидше, вони виробляли результати вищої якості. Справжня цінність не в заміні людського мислення, а в його розширенні.
Три етапи зрілості. Тепер, де насправді знаходиться ваша організація в цьому переході? Boston Consulting Group розробила структуру зрілості, яка відображає подорож у три етапи. Перший – розгортання. Тут фокус на ефективності. Чат-боти обробляють рутинні запити, автоматизовані послідовності електронних листів. Це необхідна основа, але вона рідко дає вам конкурентну перевагу. Другий етап – перебудова. Тут штучний інтелект починає впливати на стратегію. Ви припиняєте використовувати його просто для того, щоб робити речі швидше, і починаєте використовувати його, щоб робити речі по-іншому, як от прогнозна аналітика, яка визначає високоцінних потенційних клієнтів до того, як вони зв'яжуться, або динамічний контент, адаптований до індивідуальних переваг у реальному часі. Фінальний етап – винахід. Тут стають можливими абсолютно нові бізнес-моделі, керовані штучним інтелектом торгові майданчики, які зводять покупців і продавців без втручання людини, занурювальний досвід бренду, керований цифровими амбасадорами. Ви більше не оптимізуєте процес, а будуєте щось, чого раніше не існувало. Проходження через ці етапи – це те, як ви уникаєте комодитізації та використовуєте те, що насправді пропонує індустрія 5.0.
Передбачувана емпатія та Zero UI. Перехід у фазу винаходу бізнес-зрілості означає створення абсолютно нових екосистем, і це вимагає іншого виду стосунків з клієнтами. Протягом десятиліть персоналізація була грубим інструментом. Клієнтів сортували на сегменти на основі віку, місця знаходження або історії покупок, а потім їм надсилали контент. Цей підхід вичерпав себе.
Нова модель базується на тому, що називається передбачуваною емпатією, переходу від управління стосунками з клієнтами до управління емоціями клієнта. Мета тут не відстежувати, що хтось купує, а зрозуміти, що він відчуває в момент покупки. Уявіть на мить клієнта, який дзвонить на лінію підтримки, розчарований і обмежений у часі. У старому світі бот сканував би ключові слова, такі як повернення грошей або скасування. Мультимодальний штучний інтелект працює інакше. Він слухає тон голосу, темп мовлення, навіть мікровагання. Коли він виявляє зростаючий стрес, система адаптується в реальному часі. Одна велика авіакомпанія тестувала ботів обслуговування клієнтів, які автоматично уповільнюють свою мову та пом'якшують свою манеру спілкування, коли відчувають напругу в голосі того, хто дзвонить. Це мультимодальна персоналізація, читання сигналів з голосу, тексту та виразів обличчя для надання чогось, що відчувається інтуїтивно людським, хоча машина цим керує. Ця глибина розуміння вказує на щось, що називається Zero UI – зникнення самого інтерфейсу. Коли інтелектуальна система передбачає ваші потреби на основі контексту та присутності, екрани, меню та кліки стають непотрібними. Подумайте про авіаперевезення. У середовищі Zero UI біометричні посадкові ворота миттєво розпізнають ваше обличчя. Ви заходите в літак, не шукаючи паспорт або посадковий талон. Середовище реагує на вас просто тому, що ви там. Цей навколишній інтелект поширюється також на роздрібні та домашні простори, де зромові дзеркала або домашні роботи регулюють освітлення, температуру та пропозиції продуктів на основі того, хто входить у кімнату, і настрою, який вони проєктують.
Синтетичні персони та етичне тестування. Тепер ось де виникає напруга. Досягнення цього рівня інтимності створює реальні ризики – вторгнення в приватність та алгоритмічна упередженість. Як ви тестуєте гіперперсоналізовані емоційно свідомі системи, не розкриваючи чутливі дані та випадково не дискримінуючи вразливі групи? Одна відповідь – синтетичні персони. Цифрові аватари, згенеровані з великих наборів даних для статистичного представлення поведінки та рис реального світу. Подумайте про них як про цифрових краш-тест-манекенів для вашої стратегії. Фінансова установа, що запускає нову модель прийнятності кредиту, наприклад, може використовувати синтетичні персони для симуляцій тисяч заявок з різних середовищ, що варіюються за віком, статтю та економічним статусом, не торкаючись реальних даних клієнтів.
Виконання цих симуляцій розкриває, чи штучний інтелект несправедливо відхиляє конкретні групи, такі як матері-одиначки або працівники гіг-економіки. Тому упередженість може бути виправлено до того, як щось запуститься в роботу. Роздрібні торговці модою використовують подібних цифрових двійників для тестування того, як різні типи тіла можуть реагувати на новий алгоритм стилю, підтримуючи свої двигуни персоналізації інклюзивними. Цей підхід дозволяє вам розширювати межі передбачуваної емпатії, зберігаючи при цьому сітку безпеки, інновуючи на краю, не жертвуючи етикою. Комерція від агента до агента. Отже, ви з'ясували, як передбачити, що відчувають клієнти, використовуючи синтетичне тестування. Ви можете подумати, що важка частина закінчилася. Але ось де речі стають дивними. Об'єкт, якому ви маркетуєте, ось-ось зміниться повністю. Незабаром вашим основним клієнтом може бути зовсім не людина. Це може бути програмне забезпечення, асистент штучного інтелекту, що діє від чийогось імені. Ласкаво просимо до комерції від агента до агента, де особисті штучні інтелекти не просто відповідають на питання, але ведуть переговори про покупки, фільтрують опції та бронюють послуги без того, щоб людина щось робила. Цей наступний крок має сенс, якщо ви подумаєте про все тертя в повсякденному житті зараз. Прокручування туристичних сайтів для найкращого рейсу, порівняння постачальників енергії, щоб заощадити кілька доларів. В агентську еру ви передаєте все це особистому штучному інтелекту. Ви кажете: «Забронюй мені ранковий рейс до Лондона наступного вівторка в межах бюджету». І ваш агент йде на цифровий ринок. Він говорить безпосередньо штучними інтелектами авіакомпаній. Вони торгуються, перевіряють наявність місць відповідно до ваших переваг і укладають угоду. Для маркетологів це створює цікаву проблему. Десятки років роботи пішли на оптимізацію брендів для людських очей, емоційні заголовки, красиві зображення. Але агент штучного інтелекту не дбає про вашу кольорну палітру чи розумний слоган. Його цікавлять метадані, логіка цінування, показники сталості. Перемога тут означає зробити ваш бренд машиночитабельним, оптимізацію з тегами пояснюваності і сигналами довіри, які бот може розібрати за мілісекунди.
Автономний двигун виходу на ринок. Щоб встигати за цими високошвидкісними керованими машинами переговорами, маркетингові операції повинні змінитися від ручних кампаній до автономних систем. Це автономний двигун виходу на ринок. Подумайте про нього як про автомобіль з автопілотом для вашої стратегії продажів. Замість очікування щоквартального огляду для коригування витрат на рекламу, цей двигун поглинає інтелект клієнтів у реальному часі та конкурентні сигнали, а потім розробляє та виконує мікрокампанії на ходу.
Він вибирає цілі, складає персоналізовані повідомлення, розподіляє бюджети, все без очікування схвалення людини. Якщо залученість падає або конкурент знижує ціну, він автоматично коригує негайно. Система не просто виконує стратегію, вона відчуває ринок і постійно адаптується в межах будь-яких етичних та стратегічних обмежень, які ви встановили. Ця швидкість ефективно вбиває традиційну воронку продажів. Той повільний передбачуваний прогрес від усвідомлення до розгляду до конверсії зник. У світі, опосередкованому штучним інтелектом, воронка згортається в динамічну петлю зворотного зв'язку. Покупець бізнесу для бізнесу ідентифікується прогнозним алгоритмом на LinkedIn, взаємодіє з розмовним штучним інтелектом, щоб забронювати демо, отримує персоналізований бізнес-кейс від двигуна виходу на ринок і веде переговори про умови контракту через бота закупівель, все протягом 48 годин. Етапи розмиваються, мета зміщується від керівництва кимось вниз по шляху до створення чуйної екосистеми, яка оточує їх релевантністю в кожен момент. Прозорість як конкурентна перевага. Спостерігаючи за прискоренням цих автономних систем, керуючи продажами зі швидкістями, з якими не може зрівнятися жодна людина, прокрадається нова тривога. Приходить усвідомлення: ви побудували Феррарі, але ви можете керувати ним з зав'язаними очима. Коли алгоритми працюють всередині чорної скриньки, приймаючи мільйони рішень на хвилину без нагляду, межа для помилки зникає. Ця непрозорість створює ринок, де довіра стає вашим найціннішим активом, те, що ми могли б назвати дивідендом довіри. В еру діпфейків і синтетичного контенту компанії, які процвітатимуть, будуть тими, хто відкриває завісу, явно маркуючи контент, згенерований штучним інтелектом, і пояснюючи точно, як їхні алгоритми приймають рішення. Прозорість стає справжньою конкурентною перевагою. Тепер спокуса підробити складність висока. Ви можете відчувати тиск наліпити етикетку на основі штучного інтелекту на кожен продукт, щоб залучити інвесторів. Але остерігайтеся відмивання штучного інтелекту. Регулятори вже придушують перебільшені твердження, і єдиний випадок надмірних обіцянок може миттєво зруйнувати вашу репутацію, приносячи юридичні штрафи та реакцію споживачів. Ризик? Ваш автономний маркетинговий двигун починає давати обіцянки, які ваш бізнес не може виконати, або, що гірше, галюцинує факти, які доводять вас до суду.
Етичне червоне командування та готовність до штучного інтелекту.
Отже, як ви захищаєте себе від машини, яка думає швидше за вас? Ви не чекаєте кризи, ви її симулюєте. Це приводить нас до етичного червоного командування. Запозичена з кібербезпеки, ця практика включає збір міжфункціональної команди – маркетологів, юристів, поведінкових психологів, єдина робота яких полягає в зламі вашої системи до того, як вона запуститься. Ці команди займаються тим, що називається полюванням на галюцинації, навмисно намагаючись обдурити ваш генеративний штучний інтелект, щоб він робив хибні твердження, видавав упереджену риторику або порушував правила бренду. Вони тестують сценарії, які дійсний код може пропустити, але людська інтуїція ловить негайно. Чат-бот ненавмисно обіцяє політику повернення грошей, яку ви не підтримуєте, або алгоритм ціноутворення, який дискримінує конкретні поштові індекси. Стрес-тестуючи голос вашого бренду проти ворожих запитів, ви переконуєтесь, що ваші автономні агенти не вийдуть з-під контролю, стикаючись з хаосом реального світу. Але сама технологія не може вирішити проблему, створену технологією. Остаточний брандмауер – це ваші люди. Ця реальність змушує до радикального перевинаходу людських ресурсів. Відділ кадрів більше не може функціонувати як адміністрація бек-офісу. Він повинен стати стратегічним архітектором грамотності штучного інтелекту. Найняти кілька науковців про дані недостатньо. Мета – побудувати робочу силу, де кожен співробітник, від креативного директора до представника обслуговування клієнтів, розуміє етику даних і ризики упередженості. Ми бачимо появу абсолютно нових ролей, таких як архітектор кар'єри штучного інтелекту, якому доручено відобразити, як людські робочі місця будуть еволюціонувати поряд з цифровими колегами, і визначити переносні навички, які машини не можуть повторити. Інфраструктура для успіху. Виявляється, що добрі наміри потребують інфраструктури. Ви не можете просто побажати, щоб стратегія штучного інтелекту увійшла в існування. Ви повинні побудувати риштування, яке робить її реальною. І це починається зі знання того, де ви насправді знаходитесь. Перед розгортанням будь-якого нового інструменту проведіть чесний аудит, використовуючи те, що називається табло готовності до штучного інтелекту. Це структурована оцінка за 10 вимірами – від підтримки вищого керівництва до якості даних, до ваших етичних гарантій. На основі вашого балу ви потрапите в одну з трьох категорій. Традиційний означає низьку інтеграцію, вам потрібна фундаментальна робота. Перехідний означає, що у вас є пілотні проекти, але немає згорожного плану. Трансформаційний означає, що ви вже використовуєте штучний інтелект у масштабі, щоб змінити те, як ви працюєте. Сенс цієї вправи – вона утримує вас від спринту до того, як ви можете ходити. Розгортання передової технології на зламаній основі є дорогим і деморалізуючим.
Як тільки ви отримали свій базовий рівень, наступна частина – це посібник з штучного інтелекту. Подумайте про нього як про живий посібник, не якийсь запилений документ політики, який ніхто не читає. Хороший посібник визначає конкретні випадки використання: штучний інтелект для оцінки потенційних клієнтів у продажах, аналізу настроїв у підтримці клієнтів, такі речі. Він призначає чемпіонів штучного інтелекту всередині команд, щоб стимулювати впровадження. Він викладає стандартні процедури для приватності даних, щоб усі знали правила, перш ніж почати. І він змушує вас визначити успіх з твердими метриками, скорочені часи відповідей, покращені показники конверсії, щоб ви насправді могли довести, що інвестиція окупається. Тепер посібник нічого не означає без правильних людей, які його виконують. І штучний інтелект надзвичайно важливий, щоб жити виключно в IT. Щоб скалювати відповідально, вам потрібен міжфункціональний центр досконалості. Центр, який об'єднує лідерів з маркетингу, юридичної служби, відділу кадрів і технологій. Ця група колективно керує вашою стратегією AI. Вона переконується, що швидкість вашої маркетингової команди не випереджає толерантності до ризику вашої юридичної команди. Вона забезпечує, що коли ваші технічні можливості зростають, ваше управління зростає разом з ними.
Висновок. Ви дізналися, що виживання переходу до індустрії 5.0 означає вихід за межі ефективності та ставлення до штучного інтелекту як до стратегічного партнера, того, що змінює те, як ви продаєте, маркетуєте та заробляєте довіру. Стара лінійна воронка продажів зникла. На її місці динамічна петля зворотного зв'язку, де автономні агенти ведуть переговори від імені споживачів, що означає, що тепер вам потрібно оптимізувати ваш бренд для машин так само, як для людей. У міру того, як алгоритми стають більш непрозорими, прозорість стає вашим найсильнішим диференціатором, створюючи дивіденд довіри, який відокремлює лідерів від усіх інших. Міжфункціональна співпраця між маркетингом, юридичною службою та відділом кадрів не підлягає обговоренню для відповідального управління цими інструментами. Швидкість не може прийти за рахунок етики або морального духу робочої сили. Організації, які виграють, будуть тими, хто операціоналізує інтелект, поєднуючи людську творчість з машинною логікою, щоб формувати те, що прийде далі.